Зовсім нещодавно ваш чоловік Тарас Степаненко опинився в епіцентрі бійки просто на футбольному полі. Яке ваше було перше враження, коли я так розумію, по телевізору ви побачили, як Андрій Ярмоленко б'є вашого чоловіка просто по ногах? Я була шокірована таким поведінням і абсолютно мені було непонятно, за що взагалі мій муж отримав по ногам і чому саме від Єрмоленка, вважаючи, що буквально недавно була історія з футболкою, і, опять таки от Ярмоленка. Ярмоленко викинув просто на полі футболку вашого чоловіка після того, як вони обмінялися після футбольного матчу. Так, Да, він да. вибросив футболку. Да, то це ще дуже учень свіжо в пам'яті. Андрій Ярмоленко у свій захист сказав про те, що ваш чоловік спровокував цю бійку, коли поцілував емблему футболки, просто перед сектором «Ультрас Динамо. Ви були перед екраном телевізора у цей момент. Ви дружина, і ви бачите ось ну таку історію на полі. Я не поняла за що. Я я просто подумала, що почалась. какая-то потасовка, собственно, без которой ни ни одна игра шахтер Динамо просто не обходится. Вот и уже потом, когда Тарас мне набрал после игры сразу, он сказал, что он получил за то, что он поцеловал эмблему. То есть это то, о чем я даже и подумать не могла, потому что это совершенно нормальное явление и в Европе все целуют. Динамо посор... к нашим болельщикам тоже проявляла большое неуважение. Тоже Гармаш, который показывал всякие неприличные жесты, можно так сказать в чужом глазу старинку вижу, о своем брівна не розгляжу. Вони зовсім нещодавно намагалися помиритися, але одразу після матчу ваш чоловік сказав, що більше про дружбу з Андрієм Ярмоленком не може йти мова взагалі. У них була лічна встреча, на якій вони з глазу на глаз зустрілися, пожали друг другу руки, вони все обсудили. Я сподіваюся, цей конфлікт позади. От, хто що сказав, як би тако. у всіх були емоції в тот день, навіть через край. Можливо, зізвонювалися з дружиною Андрія Буквально через День после э, этой игры так получилось, что мы были приглашены на день рождения общего друга, и мы сидели за одним столом. Ну, мужа моего не было, но мы сидели за одним столом с э, Андреем Ермоленко и с э, Инной женой. Мы ничего не обсуждали. Я просто знаю от э, ее э, знакомых, от наших общих знакомых, что как бы она тоже переживает э, насчет всей этой ситуации. Но мы увиделись, мы поздоровались друг с другом, то есть как бы как цивилизованные, так сказать, люди. Не было никаких-то там разборов. Орок обсуждений, ничего, то есть абсолютно нормально. Мы провели вечер.